Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Вітаю всіх, друзі! З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Запрошую всіх вас разом традиційно, як і щодня, читати Кобзар, пророче слово нашого Тараса. Продовжуємо за порядком, сторінка за сторінкою, рядок за рядком, пізнавати нашу українську мудрість, силу, отримувати ту енергію життєдайну, яка нам потрібна в нашій справі і в нашій боротьбі. Отже, сьогодні продовжуємо також з цього збірника за порядком. І наступний наш твір, наступний твір, о, до речі, знаковий твір. Ми якраз сьогодні його розпочинаємо, закінчили Маркевичу. Твір «Гайдамаки». Бачите, відчув, мабуть, також сказавши про силу. Гайдамаки. Все йде, все минає і краю немає. Куди ж воно ділось, відкіля взялось? І дурень, і мудрий нічого не знає. Живе, умирає, одно зацвіло, а друге зав'яло, навіки зав'яло. І листя пожовкли вітри рознесли, а сонечко встане, як перше вставало, і зорі червоні, як перше плели. Попливуть, і потім і ти, білолиций, по синьому небу вийдеш погулять. Вийдеш подивиться в жолобок, криницю і в море безкрає, і будеш сіять, як над Вавилоном, над його садами і над тим, що буде з нашими синами. Ти вічний без краю, люблю розмовлять. Як з братом, з сестрою розмовлять з тобою, співать тобі думу, що ти ж нашептав. Порай, порай мені ще раз, де дітись журбою. Я не одинокий, я не сирота, єсть у мене діти, та де їх подіти? Заховать з собою гріх, душа жива. А може їх легше буде на тім світі, як хто прочитає ті сльози слова. Що так вона щиро колись виливала, що так вона нишком над ними ридала. Ні, не заховаю, бо душа жива. Як небо блакитне, нема йому краю, так душі почину і краю немає. А де воно буде? Химерні слова. Згадай же хто-небудь її на сім світі, безславному тяжко сей світ покидать.
Згадайте, дівчата, вам треба згадать, вона вас любила рожеві квіти і про вашу долю любила співать. Поки сонце встане, спочивайте, діти, а я поміркую, ватажка де взять. Ось такий вступ до поеми «Гайдамаки» читали ми сьогодні. Дякую, друзі, що були з нами. З вами Чернівський, наша націоналістична бібліотека імені Івана та Магдалини Боднар просвітянського руху ОУН. Читаємо «Кобзар щодня», пророче слово нашого Тараса.